Матусю, не плач. Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна і згрубіла рука. Я їду додому. Зустрічай мене, мамо. Тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка. Пробач мені, мамо, пробач мені, тату, що сам собі вибрав я долю таку, що пахне свічками і ладаном хата, і гойдається смуток у кожнім кутку. Пробачте, що в зоряну вись небокраю весільні мої простяглись рушники, що не скуштувавши й шматка короваю, розбилось кохання моє на шматки. Пробачте за цю безкінечну розлуку, за сотні моїх ще не сказаних слів, що не дочекались ми діток онуків, що кулю ворожу так рано зустрів.